В якій сфері твого життя буде покращення найближчим часом? В етері Софія, працюємо з Таро. Спочатку про вас думайте тільки про себе, дивимося вашу сигніфікацію, не натягуйте, якщо вам не резонує, але, можливо, цей розклад буде корисним для ваших друзів та знайомих. І так, ваша сигніфікація, для кого цей розклад? Ви в обмеженнях, любі друзі, ви в страхах, да? Тут у вас на носі, скажімо так, або, можливо, зараз вже є такий стан, коли мої базові потреби всі закриті, але за того, що раніше відбувалися якісь дуже болючі для вас моменти в житті, да? І це, скоріш за все, не один день ви страждали, да? Тому що вісім, вісім мечів. От, і за цього у вас зараз може бути в собі якась невпевненість, розумієте? І, можливо, навіть іноді за, е, такі карти кажуть про те, що ви, можливо, несвідомо навіть відтерміновуєте, да, от саме це благо, цю розкіш якусь, тобто це присичення і пересичення, тому що дев'ятка кубків – це коли я задоволений е, ходом подій, да, от моє життя мене влаштовує, я можу відпочити, у мене є що випити, по, ну, кожному своє, да, там, покушати, одягнутися і так далі, да, тобто це як ви зібрали врожай, да, емоційний, тобто зараз все в мене класно. От, тож ви зараз в таких страхах, тут могли бути за вашою спиною і інтриги, да, ну хтось вісім мечів, хтось постійно вас штрикав, і це могла бути не одна людина. От, далі дивіться, що зараз. Зараз у вас такий момент, можливо, ви чогось чекаєте, да? Четвірка мечів – це вже, скажімо так, е- зменшення отакого накалу, да? Але ви все одно зараз чогось чекаєте. Можливо, такий, знаєте, емоційний стан вже більш, більш стабільний у вас став, але все ж таки за цією картою м, щось вам ще не зрозуміло, да? Можливо, нема повної якоїсь картини, саме, а як мені того присичення досягнути, да? Або ще щось. Тобто ви можете зараз залишатися наодинці задля того, щоб саме і знайти ті свої відповіді, і заспокоїтися, да? І сказати, ну, <laughs> давай рушити вперед. От, зараз ви, скоріш за все, знову таки, або звістка до вас, або якийсь лицар фактично, да, може до вас приїхати, або ви зараз збираєтеся переїжджати, можливо, в інше місце, там, де будуть інші люди. Люди будуть адекватні, я б так сказала. Це новий етап, тобто ви зараз готуєтеся або з таким лицарем кудись, да, переїхати, можливо, от, або знову-таки самостійно переїхати в інше місце, там, де десятка кубків, це новий період, це новий етап, це нове оточення, більш коректне, да, те, чого вам і хотілося. Для когось це буде родина, для когось це ви переїхали від поганих відносин і вам просто кайфово, да? Ви там навіть в, в самотності, да, але ви будете себе відчувати, що вау, я зараз королева, король цього всесвіту, да, в мене все добре. Тобто ви зараз рушите від поганого, у вас період, перехід, розумієте, від поганого до гарного у відносинах, в родині, наприклад, да, це можливо у вас якийсь період ставлення вашій родині. Ви могли, наприклад, да, тривалий час, як такий сленг є, як притиратися один до одного, да, дізнаватися один одного, і зараз ви можете перейти на новий рівень. До речі, ця карта радить, якщо ви е, справді зараз саме м, створили родину, да, або переходите в родині на інший рівень, якщо ви хочете, щоб родина була міцнішою, то потрібні все ж таки якісь традиції. Традиції можуть бути будь-якими. Да? Кожної неділі, наприклад, ну я зараз шуткую, але в нас така була традиція на роботі, кожної неділі остання п'ятниця, і ми її святкуємо. Ну, для кожного це своє, розумієте? Вам просто тут рекомендовано, рекомендовано ввести традиції задля зміцнення якихось відносин. Це може бути знову таки відносини в колективі, відносини з друзями. Да? Це, від, це про людей, котрі для вас мають значення. Ви так само до цих людей гарно ставитеся. Тож, якщо це для вас, ну давайте дивитися, в якій сфері буде у вас розвиток. Да? Давайте подивимося все ж таки, тому що іноді, ви знаєте, ми прокачуємо одну якусь сферу, але потім у нас вистрелює, да, у, в декількох сферах одразу. Тож для вас, кому це резонує, хто зараз в нове кудись йде, да, в, в якийсь новий етап, давайте подивимося, де все ж таки буде у вас ще покращення. Де у вас буде покращення? Де у вас буде покращення? Де у вас буде покращення? Зараз все покажу, любі друзі. Мені треба, щоб якась історія тут склалася. Во, <laughs> ну чудово, дивіться, де буде покращення? Там, де у вас була неясність, де ви боялися, самі були в страхах, внутрішня, внутрішні протиріччя у вас були. І тут ще карта каже, по-перше, тут могли бути у вас тайні вороги, тобто хтось пліткував, хтось знову таки щось навіть інше могли прям робити, щоб просто вам причиняти шкоду, розумієте, щоб ви просто залишалися у ті вісімки мечів, да, щоб ви залишалися в стражданнях, тому що там людина за того по, вісь, по вісімки, да, людина, котра постраждала, і тепер як я боюся, що знову буде в мене такі, е, такий біль, да, такі неприємності, тобто, і людина, вона сама собі очі закрила, е, руки зв'язала і каже, ну все, я отак буду висіти, тож у вас буде вихід.
з неекологічних відносин, да, там, де вас, наприклад, цькували, або ви взагалі вам, вас могли уводити інші люди від якоїсь м, суті в справі, ну, тобто брехали вам, ну і так далі. Все-все-все. Оце буде уходити, любі друзі, буде висвободження. Тепер дивіться, це у вас було по кармі, тож зараз, якщо ви зараз ще на вісімки, да, і ви все ж таки хочете нового, але боїтеся, йдіть у свої страхи, тому що це у вас по кармі. Скоріш за все, раніше були такі вже у вас ситуації, да? І, можливо, ви раніше не наважилися йти в нові відносини, або переїхати, або ще щось, або об'єднатися з якимось лицарем, розумієте, або якась гарна звістка до вас прийшла, ви не повірували, да, що то для мене. Іноді люди відмовляються від кар'єри, наприклад, вони просто в себе не вірують, розумієте? От, то зараз вам треба поставити, розставити крапки, викинути, виже, вигнати усіх з минулого, зі свого життя, усіх. А, шліть за кораблем, хто вас цькував, хто вас зневажав, хто вас недооцінював, знецінював, будь-що, хто вам робив боляче, вони вам більше не потрібні. Ви закриєте кармічне питання, а це означає, що буде, можливо, одна-дві невеличких далі перевірки, да, в цій темі, тобто, можливо, ще з'являться люди, котрі спробують якось вас знецінити, да, якщо ви одразу це зрисували, одразу в цьому розібралися, сказали, так, до, до свідос, мені такі люди не потрібні в оточенні, все, ви закриваєте кармічне питання. Такі перевірки більше не будуть до вас приходити. І дивіться, що буде далі. Як я відчула просто, дивіться, вісім <laughs> Фух, вісім жезлів. Це може бути у вас швидкий розвиток в декількох сферах одразу. Це рух по життю з любов'ю. Тут може налагодитися і робота, наприклад, да, що для вас актуально, і кохання, і відносини, і родина, да, там зустріти кохання, а, знайти гарну роботу, ще щось, або підвищення. Тобто тут гарні звістки можуть прилетіти, котрі ви, можливо, і тривалий час чекали чогось, да, якогось, якоїсь відповіді. Тобто у вас може просто вибухнути щастям в декількох сферах одразу, любі друзі. Але бачите, після того, як ви розставите на, в минулому крапки, розумієте? Далі дивіться, що буде. Це як ітог, вона була крайньою. Тож, вам все одно треба, бачите, буде перевірочка, вам треба себе захистити. І ще раз, тут у вас зараз може бути і... І зараз, скоріш за все, це у вас тривалий час стан, і ви іноді себе катуєте. Перевернута дев'ятка жезлів каже про те, що у вас може бути внутрішня агресія, да? Ви в чомусь себе звинувачуєте, ви робили якісь помилки, ви щось там неправильно робили, можливо, з грошима неправильно себе поводили і так далі. Тож карти кажуть, заспокойся, будь ласка, це був твій досвід.
Ти і так вже від життя втомлений, втомлена, да? Тож годі себе катувати, все буде налагоджуватися, дивіться, або ви отримаєте гроші, це може бути новий, новий фінансовий поток до вас відкриється, розумієте? І лицар це не як, це, це, це до багатства, тобто ви відкриваєте новий поток, і це вас приводить до повної розкоші, тому що імператриця це хотіли дітей, будуть діти, хотіли багатства, буде багатство. Це в мене все є, і в мене є стільки всього, що я можу ще і поділитися. Тож, любі друзі, ще нікуди не поспішайте, дивіться, і такий лицар, ви можете його трошки почекати, і будете, можливо, злитися, і будуть підійматися старі страхи, але не треба, він просто повільний, і вам з грошима треба бути обережними.